Магістерська програма з маркетингу – це навчання про маркетинг як систему. В цій магістерській програмі в центр поставлений клієнт, цінність для клієнта, і впродовж всього навчання всі курси вони будуть так чи інакше пов'язані з клієнтом, з цінністю для клієнта і з тим, щоб вибудувати в наших студентів системне розуміння маркетингу чи розуміння маркетингу як системи. Якщо у вас є досвід в маркетингу один рік плюс, або ви працювали в SMM, або ви працювали в зв'язках з громадськістю і маєте бажання розвиватися в маркетингу, ви хочете стати керівником маркетингу чи з часом маркетинг-директором, ця програма точно для вас. Вона дасть вам розуміння маркетингу як системи. Цьогорічна програма, вона збудована таким чином, щоб дати нашим студентам розуміння маркетингу, починаючи з бізнес-систем і бізнес-моделей, підходу до створення стратегії, пошуку цінності. Далі ми будемо розглядати теми, пов'язані з дослідженням, вивчення споживача. Далі в нас буде управління брендами. Тобто кожна наступна тема, вона ніби заглиблює нас в розуміння маркетингу. Від бізнесу в цілому до інструментаріїв в різних сферах маркетингу. Магістерка з маркетингу суттєво змінилася. Якщо до цього часу магістерка з маркетингу – це був такий набір інструментаріїв, то з цього року ми змінили повністю програму, і зараз вона виглядає як така цілісна комплексна програма, яка дає розуміння маркетингу як системи, дає розуміння того, що є головним, які інструменти можна використовувати для того, щоб маркетолог, який закінчить цю програму, він міг вибрати той інструмент, який найкращим чином підійде для реалізації його маркетинг-плану, маркетинг-стратегії чи розвиток компанії, в якій він буде працювати. Тобто ми даємо розуміння, як працює система і які інструменти можна використовувати. От це ми принципово поміняли підхід від інструментального до системного. Це, мабуть, головна зміна. І друга, ми поставили в центр клієнта і цінність для клієнта і попробували всю нашу програму побудувати через призму цих двох речей. Кілька важливих речей. По-перше, у нас дещо оновиться викладацький склад. Ми стараємося гармонізувати цю програму. У нас з'являться, так би мовити, керівники напрямків. Наприклад, якщо ми говоримо про комунікації, то буде один викладач, і комунікації викладає кілька викладачів.
То один викладач буде відповідати повністю за контент цього модуля, узгоджуватиме це з іншими викладачами для того, щоб цей модуль максимально відповідав загальній програмі, для того, щоб ми покрили ту кількість тем, яка нам потрібна, і не перетиналися з іншими викладачами. В цій програмі ми додали значно більше тем, пов'язаних з вивченням споживача, з тим, як створювати і управляти продуктами різними, чи це IT-продукти, чи це фізичні продукти, чи це продукти для щоденного використання людей. З цього року ми додали в програму теж соціальну складову, і студенти будуть впродовж 2 років навчання мати соціальні проекти, які вони будуть напрацьовувати в групах і презентувати. Таким чином вони будуть виконувати певну соціальну роль, соціальну місію для наших партнерів, організацій, які здійснюють соціальну роботу, які здійснюють освітні програми. Що ми ще в цьому році додали? Ми додали міжнародну складову, у нас будуть іноземні викладачі, і ми намагаємося збалансувати українських викладачів-практиків і іноземних, більш академічних викладачів. Ми додаємо кейси з Harvard Business Review для того, щоб мати можливість попрацювати з кращими кейсами світовими і дати розуміння нашим маркетологам, як це працює в сучасному світі. Головне, якщо подивитися на цю програму так і попробувати її характеризувати одним словом, то це систематизація знань, це формування такого єдиного бачення маркетингу як системи. Тому я вірю в те, що маркетологи, які закінчать цю програму, вони зможуть набагато ефективніше впроваджувати маркетинг-стратегії в своїх компаніях. Я переконаний в тому, що випускники цієї програми, вони зможуть або створити свої власні маркетинг-компанії, або зможуть стати керівниками маркетингу і дорости до директорів з маркетингу. Так склалося, що я не мав можливості вчитись на такій програмі і багато часу потратив на те, щоб вчитись через свої помилки, їздячи на різні конференції, читаючи різні книжки. І я цей шлях до директора з маркетингу проходив близько 15 років. Зараз є ця програма, і я впевнений, що люди, які закінчать цю програму, вони можуть стати керівниками з маркетингу не через 10 років чи через 15, а через 2-3 роки. Тому, як на мене, це хороша інвестиція в майбутнє і це хороший спосіб конвертувати сьогоднішні інвестиції в постійне зростання вашої вартості на ринку. Так, змінився контекст. Сьогодні ви не можете закінчити одну програму і більше не вчитися. Тепер ми маємо вчитися все життя. До прикладу, я не залишаю навчання, я постійно навчаюся, розвиваю себе, читаю щось нове і дізнаюся. І, на мій погляд, ця магістерка, вона дозволить випускникам досить швидко отримати хорошу зарплату, отримати хорошу роботу і дозволить системно зростати в наступних 10, 15 або 30 років. Чому це хороша інвестиція? Є кілька речей. Я працюю в маркетингу багато років. Часто я шукаю маркетологів, бренд-менеджерів, керівників напрямків, і я знаю, наскільки складно знайти хорошу людину, яка має системні знання. До прикладу, людину в digital-підрозділ ми шукаємо вже півроку, і ми не можемо знайти людину. І я вірю в те, що люди після закінчення магістерки з маркетингу, вони можуть легко зайняти посаду бренд-менеджера або керівника маркетингу. Якщо до цього додати ще таку річ, як нашу, я сподіваюся, швидку перемогу у війні з Росією і бажання компанії, української компанії розвиватися, виходити на експортні ринки, це неможливо зробити без хорошого якісного маркетингу. А хороший якісний маркетинг неможливий без людини, яка розуміє, як працює маркетинг, розуміє, як будувати системний маркетинг. І якщо маркетолог не розуміє, що таке клієнт і що таке цінність для клієнта, і як вибудовувати продукт чи бренд, виходячи від споживача, компанія не зможе бути успішною. Тому, здавалось би, інвестуючи сьогодні цю суму, я впевнений, що за 2-3 роки ви її конвертуєте з коефіцієнтом X5, і ви зможете стати успішним маркетологом, кар'єра якого зростає. Перш за все, впродовж навчання у вас будуть різні проекти, над якими ви будете працювати в групі. Ви будете обмінюватись думками і досвідом різних людей, ви будете реалізовувати проекти, які вам потрібно буде презентувати комісії впродовж вашого навчання. Їх буде кілька, і це спосіб, з одної сторони, попрактикувати все те, що ви вчите, з другої сторони, зробити проекти, які можуть бути частинкою вашого резюме, частинкою вашого портфоліо. З третьої сторони, це чудове коло спілкування. І, звичайно, що це супер перевага. Я є випускником бізнес-школи УКУ, і аламні бізнес-школи – це чудова можливість продовжувати нетворкінг, продовжувати пошук нових партнерств і пошук нових можливостей для росту і розвитку. Тому це ще один приємний бонус, який отримують студенти після завершення нашої програми. У нас є вимога І вона продиктована тим, що все-таки це програма спеціалізована з маркетингу, і у вас має бути досвід маркетингу хоча б один рік. Чому? Тому що вся наша програма побудована таким чином, що у вас є вже певні базові знання з маркетингу. Звичайно, якщо у вас є досвід в одній з сфер маркетингу, це теж підходить, але потрібно, щоб ви хоча б рік-півтора в цій сфері пропрацювали. І тоді ви зможете гармонійно зростати з усією групою і взяти від цього навчання максимум. Наш досвід показує, що коли люди приходять без досвіду, без розуміння, як працює бізнес, їм важко і вони під час навчання втрачають. Тому ми в цьому році зробили такий поріг входу, це рік плюс досвіду в маркетингу. У нас модульна система навчання, і ви можете, звичайно, що працювати і навчатися. Вам потрібно бути в аудиторії 4-5 днів впродовж одного модуля. Модуль зазвичай відбувається раз в місяць. Між модулями є домашні завдання, є якісь групові роботи, але їх можна робити у вихідні дні, ввечері. Я можу більше сказати, я закінчував бізнес-школу, працюючи в компанії, і в мене теж була модульна система навчання, і після кожного модуля я приходив на роботу з величезною кількістю ідей, думок, бажань змін і реалізацій. Коли ви навчання поєднуєте з роботою, ви отримуєте кумульований ефект, ви отримуєте такий хороший буст в розвитку своїх професійних якостей маркетолога. Ну, по-перше, це люди, які так чи інакше мають досвід в маркетингу. Я можу судити це, наприклад, по попередніх курсах. Це люди з різних міст, це люди з різним досвідом, і дуже класно дивитися, коли люди одні з досвідом в діджиталі, другі з досвідом в побудові брендів, треті з роботі в маркетингу в цілому, як вони знаходять свої сильні, слабкі сторони, обмінюються думками і формують нові сутності. Для мене це найкращий спосіб такого гармонійного, класного розвитку маркетолога як спеціаліста. А ще одна важлива річ. Оскільки кожен модуль з вами будуть працювати викладачі практики, ви завжди можете отримувати зворотній зв'язок стосовно своєї роботи, стосовно свого бізнесу, стосовно своїх домашніх завдань. І це ще один спосіб отримати більше від навчання на магістерській програмі. Отже, як вступити на магістерку з маркетингу? В першу чергу вам потрібно зайти на сайт школи, зайти на сторінку нашої програми і подати заявку, пройти реєстрацію. Друге, пройти співбесіду з менеджером програми для того, щоб зрозуміти, чи ця програма ідеально підходить вам і чи це саме програма для вас. І третє – це зареєструватися на вступні іспити в залежності від диплома, який у вас є. І дві важливі дати. Перше, до 30 травня діє спеціальна ціна ранньої реєстрації. Не зволікайте, бо, можливо, саме ви отримаєте нагоду вступити за спеціальною ціною. І друга дата – до 31 травня вам потрібно зареєструватися на вступні іспити. Чому важлива співбесіда? Я вважаю, що співбесіда – це прекрасна нагода познайомитися з середовищем, познайомитися з навчальною програмою, поспілкуватися, зрозуміти, чи ця програма найкращим чином підходить саме мені, чи мені підходять цінності цього закладу, в якому я буду вчитися наступні 2 роки. Для мене це найкращий спосіб дуже швидко дати собі відповідь, це моє чи це не моє. Це точно не про якесь складання іспитів, це про те, щоб швидко зрозуміти, я готовий бути частинкою цього чи ні. Українці – це креативна нація, але саме сьогодні нам потрібно розвивати бізнес. Бізнес, який в центрі буде ставити клієнта, бізнес, який буде клієнтоцентричний. Я запрошую вас на магістерську програму з маркетингу, де ми разом з вами будемо вчитися робити клієнтоцентричні компанії. Бо тільки такі компанії мають шанси ставати світовими компаніями. Приходьте!